Перший український чемпіон світу з боксу бився ще на початку ХХ століття. 143 боя за 15 років. Був зіркою у США. Кід Каплан. Чули про такого? А поки ми не розпочали, будь ласка, не забудьте показати нам, що це відео цікаве для вас, поставивши лайк. А якщо ви бажаєте нам допомоги, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибирати теми для наступних відео. Лінк на наш Патреон в описі до цього відео. З 1881 по 1914 в Російській імперії почалась масова еміграція євреїв у США. Причини різні – від хвиль погромів, що були з певними часовими проміжками, до обмежень прав та законів, ухвалених після революції. З 1903 по 1907 роки до США емігрувало приблизно 482 тисячі євреїв, серед яких була сім'я Каплан. 1901-го у них народився син Льюіс, якому судилося прожити у рідному Києві всього 5 років, після чого переїхати з батьками до невеликого міста Меріден, розташованого у штаті Коннектикут. Саме тоді розпочне свій шлях до чемпіонства перший в історії етнічний українець, чемпіон світу Кід Каплан. Бокс на початку ХХ століття лише намагався стати тим, що ми бачимо через 100 років. У 1867-го були написані перші загальновизначні боксерські правила, в яких ввели рукавички. Це дуже важливий крок у перетворенні кулачних боїв на спорт. А 1921-го було створено Національну боксерську асоціацію, яка через 40 років 1962-го стане всім відомою нині Всесвітньою боксерською асоціацією WBA. Не було ані різноманітності версій, ані десятків чемпіонів в одній категорії, та й самих категорій було менше. Боксерський талант юного Луїса помітив Діні Макмехон, один із членів боксерської комісії штату Коннектикут. Саме він покликав хлопця до себе, до зали, та став його менеджером. Пізніше цей дует назвуть одним із найшанованіших у боксі. А спортивний письменник Білл Лі напише наступне: «Бокс по-своєму розкриває людей. Це брудний бізнес, де працюють ті, хто готовий продати свою матір. Але він живе лише завдяки хоробрості та чесності таких людей, як Луїс Каплан та Діні Макмехон». Батько Каплан займався антикваріатом. Сім'я не була бідною, але й багатими назвати їх було складно. Луїс пізнав ази кулачних боїв на вулиці. Стати розсудливим і прийти в бокс йому допоміг тренер Віллі Карі у залі Стейт Ісланд. Вже у 17 років Луїс провів свій перший професійний поєдинок, переміг нокаутом Янга Рокко. Перші кілька поєдинків Каплан провів під ім'ям Банні Міллер через те, що його прізвище не було відоме серед боксерів. Але потім узяв собі псевдонім Кід і мало не побіг до великих поєдинків на чемпіонського титулу. Подумати тільки, за перші 5 років у профі з 1918 по 1922 Кід провів 63 поєдинки. Особливо насиченим видався 1922, 19 поєдинків, дві поразки та дві нічиї, просто божевілля. Маючи зріст всього 157 см і розмах руки 159 см, Каплан отримав прізвисько «Циркулярна пила з Мерідену» за свій яскравий стиль. Кід ламав суперників відмінним лівим, боковим та безперервними атаками, які могли витримати лише одиниці, а боксери, що його перемагали, рідко могли добитися дострокової поразки. Це вдалося лише 3 із 23, які перемагали українця. 6 поєдинків з одним суперником, феєричний бій за титул та величезні збори. 1923 року набрала хід одна з головних епопей у кар'єрі Каплана. У грудні 1922-го українець програв Бейбі Херману за очками, а вже через 6 місяців вони проведуть 3 поєдинки поспіль, і всі 3 поєдинки судді зафіксували як нічию. Безпрецедентність цієї історії зашкалює. Хлопці билися практично без перерв, а у червні 1923-го відбулася їхня друга зустріч, після чого вони зустрілися ще двічі. Обидва у липні цього ж року, а сумарно вони провели 6 поєдинків, 4 нічиї та по одній перемозі на рахунку у кожного. Від 8 до 13 поєдинків на рік – абсолютно нормальний графік для Кіда. Дебютувавши 1918 до 1925 через 86 офіційних поєдинків, Каплан зустрівся з Денні Крамером у Медісон Сквер Гарден у поєдинку за титул чемпіона світу у напівлегкій вазі. Чутки про те, що впливові люди зацікавлені у перемозі Денні, спочатку здавалися лише чутками, але що ближче бій наближався до виходу в ринг, то голосніше звучали подібні заяви. Говорили, що судді та боксерські чиновники підкуплені, а перемога практично лежить у кишені Крамера.
Каплан чудово розумів, що впоратися із цим можна єдиним способом – перемогти достроково. З перших раундів Кід накинувся на опонента так, ніби від перемоги залежить його життя. Серія ударів по корпусу з моментальним переведенням на голову та постійний тиск. Того вечора ніхто не зміг би зупинити Луїса. До дев'ятого раунду опонент українця не витримав темпу, витривалості та потужності Кіда. Перемога технічним нокаутом дісталася Каплану, але цей бій вважається одним із найкращих у першій половині ХХ століття. У цьому році Каплан ще двічі зустрівся з Бейбі Херманом. П'ята зустріч викликала справжній ажіотаж. У книзі Кена Блейді, переклад якої «Зал слави європейського боксу», сказано, що сумарні збори цього поєдинку понад 60 тисяч доларів, що з урахуванням інфляції зараз дорівнювало трохи більше аніж 850 тисяч доларів. Але публіка обурювалась, судді знову четверте дали нічию. Через 4 місяці хлопці зустрілися в шосте. Останнє. Кід впевнено виграв по очках. Через деякий час Каплан перебрався у легку вагу, щоб розібратися там із такими крутими суперниками, як Біллі Петрол, Джекі Філдс, Брюс Флауерс та Джої Глік. Більшість своїх поєдинків у новій категорії Кід виграв, але поразки стали траплятися частіше. А ще він уперше програв достроково Біллі Волесу, через рік Джиммі Макларнену, через 4 роки Едді Рану. У проміжках Каплан продовжував бити інших опонентів, але було очевидно, що легка вага надто складна для нього. Завдяки своєму таланту, якійсь неймовірній витривалості та постійним атакам Кід забирав поєдинки по очках, лише зрідка вигравав достроково, але здоров'я почало підводити все частіше. Бій проти Баталіно Луїс провів уже у легкій вазі. Останній поєдинок відбувся 20 лютого 1933-го. Каплан програв за очками. До того бою він уже підходив із великими проблемами із зором. Хоча боксуючи проти практично одноокого опонента, суперник Кіда не зміг виграти достроково. Після офіційного завершення кар'єри українцем газета The Mirror написала: щойно Каплан повісив рукавички на цвях, з майна у нього залишилося лише одне око і чисте сумління. Це було недалеко від істини.
Луїс відкрив ресторан «Кід Каплан» у Коннектикуті, але через деякий час збанкрутував. Кіду довелося йти працювати до департаменту транспортних засобів, проте остаточно закинути бокс екс-чемпіон світу не зміг. Каплан судив боксерські поєдинки, до кінця життя був бійцем, борючись із суперником, який ніколи не йде переможеним. 26 жовтня 1970 року хвороби виграли фінальний раунд. У віці 69 років Льюіс помер у Норвічі, штата Коннектикут. На професійному рингу він здобув 107 перемог, з них 23 нокаутом, 23 рази програв та 13 поєдинків звів у нічию, 143 бої сумарно. 1986 року Льюїса Каплана ввели до Міжнародної зали слави європейського спорту, а 2003-го до Міжнародної зали боксерської слави. У 2020-му портал World Boxing News поставив Кіда Каплана на 379 місце списку найкращих боксерів за всю історію боксу. Це вище за Сергія Дерев'янченка, Артура Бетербієва, Лучана Буте та багатьох інших. А кого ви знаєте з маловідомих українських боксерів? Напишіть, будь ласка, в коментарях та поділіться цим відео з друзями і поставте лайк. Чим більше лайків збере це відео, тим більше людей побачить його. І це допоможе просувати наш рідний контент на просторах Ютубу.